Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Така новина є щодо переведення через «Армія+ без погодження командира. Да, в нас там надала розширений коментар уповноважена з питань захисту прав військовослужбовців, уповноважена президентом, і от вона розповіла, як це відбувається. Тому, якщо вам цікаво або вважаєте це відео корисним для своїх знайомих, для себе, поділіться цим відео, залишайтесь на каналі, підпишіться на цей канал. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять всі ці новини, коротенько, по суті. Стежу за діючим законодавством і, звісно, вам на Telegram-каналі повідомляю. І, звісно, ділюсь там практичними ситуаціями, тому підпишіться, пошукайте по пошуку, там дуже багато вже цікавого матеріалу. І так, щодо цієї новини. Було таке запитання, чи справді бійців переводять через «Армія+». Ну, всім відомий вже додаток, колись окремо щодо нього знімав відео, залишу тут посилання, таке базове відео. От, чи справді переводять бійців без згоди командира? І от уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців Ольга Решетилова, ну, вона зазначила в розширених поясненнях, як це все відбувається. Пояснила деякі деталі. Да? І от на питання, чи справді бійців переводять через «Армія+ без згоди командира, вона зазначає наступне. Так, запит потрапляє безпосередньо в кадровий центр ЗСУ у двох випадках. Перший – під час переходу з тилової військової частини в бойову для рядових і сержантів. Друге – під час переходу з бойової частини в тилову, якщо військовослужбовець має висновок ВЛК про придатність до служби на тилових посадах, але зараз його посада не відповідає висновку військово-лікарської комісії для всіх, виключно з офіцерами та рядовими, хто виведені поза штат військової частини. В інших випадках згода командира військової частини на переведення все ж потрібна, але й тут є обмеження. Тобто вона зазначила випадки, коли згода командира не потрібна, але от про інше також повідомляє. Якщо протягом доби відтоді, як боєць подав рапорт через «Армія+», командир не погоджує і не відхиляє його в застосунку, документи автоматично потрапляють у кадровий центр ЗСУ. Нині в Міністерстві оборони вивчають питання щодо збільшення цього строку до 2 або 3 діб. Там запит опрацьовують протягом 72 годин. І якщо все гаразд, протягом тижня готують наказ, який передають на підпис головнокомандувачам. Питання: у яких випадках переведення чи переміщення може бути порушенням прав командира військової частини? Порушенням не тільки прав, а й закону можуть, наприклад, бути випадки, в яких переведення або залишення військового в частині відбувається через тиск вищого командування або сторонніх осіб на командира військової частини. Такі звернення надходили до мене, зокрема, під час переміщень у піхотні та штурмові підрозділи з тилових частин, коли були спроби сторонніх осіб вплинути на командирів, які формували списки на переміщення. Це зазначає знову ж таки в Офісі. На що звернути увагу під час підготовки документів та рапорту на переміщення?
У деяких скаргах, які я отримала, йдеться про те, що під час підготовки рапортів і рекомендаційних листів припускається помилок у посадах та званнях військовослужбовців. Звертайте увагу щодо посад. Це приводить до помилок у кадрових рішеннях і може значно уповільнити процес переміщення, адже для виправлення неточностей увесь процес запускають спочатку. Щоб мінімізувати помилки, перевіряйте ваші документи перед завантаженням до Армії Плюс, зазначила уповноважена. Що зі строками реалізації кадрових рішень командиром? На реалізацію кадрового рішення командир має 30 діб з моменту отримання повідомлення про ухвалення кадрового рішення. До цього періоду не зараховується час перебування військовослужбовця у відпустці, відрядженні чи на лікуванні. Також наказ неможливо реалізувати, якщо особа перебуває поза межами військової частини без поважних причин, ну, мається на увазі СЗЧ. Контроль за переміщенням та оскарженням дій як командування, так і рядового складу здійснює Центральне управління захисту прав військовослужбовців Міністерства оборони України. По цій темі все. І от раз я вже зазначив щодо СЗЧ, там є покроковий алгоритм повернення. На сьогоднішній день продовжено до 30 серпня 2025 року. Цей термін повернення з СЗЧ, безкарний термін. Тому, якщо буде це цікава тема, напишіть в коментарях, я зніму окреме відео. Ну, можливо, воно буде також корисним. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, поділіться цим відео, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються, вони також корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.